Let's get it on.
Якщо ти дивишся цей тікток, це означає лише одне, що тобі нехуй чим зайнятись.
Золото на дні.
Є осінь калина, білу зиму хуртовина.
Якщо в вашому місті звучить повітряна тривога, то повторюємо ці слова. Повітряна тривога. Перейди до Таганрога, з Таганрога до Пітера, а з Пітера до бункерного підара.
Driver, so I don't give a There's a place down.
I don't give a, I don't
Мені треба зуби. Я хочу піздіри, вініри.
Ладно, малышка, я пішла робить піцу. Цьом.
На Київщині згоріла хата. Жінка дивом врятувалася, але залишилася без житла.
Щастя, здоров'я, многая літа, ми вам бажаємо щастя і любові, щастя, здоров'я, многая літа, будьте веселі, завжди молоді. О, щоб зять не пив і гроші були. <laughs> Чуєте, а скажіть, коли будете виставлятися, щоб я собі на роботі вихідний взяв?
Я не буду нікуди їхати. Нащо мені той за кордон, ті ваші Європи, Німеччини, Італії? Я собі тут вдома побуду, вдома, як то кажуть, і земля гріє. Вмру, то вмру, в себе вдома на своїй землі. Алло, да? В смислі сирена? А я навіть не чув. <laughs> Прикольно. Куда тікати? Та ні, вряд ли попаде. Ні, ні. Алло? В смислі в мене в місті взриви? А чого я не чув? А що я не чув? Ну слухай, один раз вже попало, то другий раз вже точно не попаде. Нащо мені кудись тікати? О, господи. Ракета летить прямо мені в вікно. Ай, ладно, вже нема сенсу нікуди тікати, тому давай.
Ви вмієте доливати смачну каву. Бо то віскі з колою.
Пригласив її додому подивитися кіно. Я купив презервативи і солодке вино. Ось уже встало питання, я себе знімав піджак, а вона спускає брюки і на мене дивиться їжак, їжачок, їжачок. Весь
Ну ти страшний спеціаліст.
Ну що, наведете порядок біля мого капітана? Це що ви смієтесь? Екіпаж теж у мене не в порядку. За що я платив бабки? Господи, давай я сам зроблю все. Давай.
Так, послание малолеткам, щоб ви знали, що таке взросла жизнь. Взросла жизнь — це, сука, раз, біполярочка, два, панические атаки, три, відкриваються детські рани, блядь, всякі травми, нахуй, і чотири, вічні поиски грошей, блядь. Если вам це все нравится, їбать, ласкаво просимо, нахуй.
Хули там, нехуй делать.
По коментарям там. Чи ти мене за придурка тримаєш? Це зовсім за дурного. Ну як брови можуть 300 гривнів коштувати? 300 гривнів – це палка кобаси і пляшка вина. Які брови? Давай лучше вип'ємо, закусимо, а ти мені без брів нравишся. Все, пока.
Ти можеш вилізти з того телефону? Постійно сидиш в телефоні. Взагалі мені часу не приділяєш. Ти відколи прийшов? Клац, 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 клац. Тобі що, ферма твоя дурна важливіша, ніж жінка? Жінку слово якесь добре сказати. Ні, воно клац, клац. Ми взагалі не говоримо. Коли останній раз ти дарував мені квіти? Коли? Що я просити маю? Мені не треба, коли я прошу. Мені не треба. Я не маю казати, ти маєш сам цього захотіти. А я тобі кажу, що мені то треба. Ну давай якийсь тест пройдемо. Які три риси ти любиш мені найбільше? Кожна хвилина твого мовчання копає твою яму все глибше. Три риси, господи! Можеш ще довше думати? Поняла, я з тобою не буду більше грати в тести. Ну дай фільм глянемо, комедію глянемо. Хіра, мені французька комедія. Вийдем, ідем, вийдем десь. Хоч десь, дивися, я крім тих чотирьох стін ніхера не бачу. Купи ми кави, виведи мене кудись по полю проведи. Що вдягайся, що вдягайся? Я не хочу нікуди вдягатись. Я вже роздягнулася, я хочу посидіти вдома. Ти можеш вловити той момент, коли мене треба вивести. Ти мене тільки з себе виводиш. Все ліпше назад грай.
Як же заїбав цей Путін, господи Боже.
Мене теж. І мене. Тупо в печінках сидить. Коли він вже загнеться, то давайте поможемо. О, а як? Та що, варіантів мало? Та щось придумаємо. <laughs> Дякуємо за ідею, Вовчик, добраніч.
Йобана русня, йобана русня, йобана русня.
Дивись, я в тебе чоловік рукастий, я маю вищу освіту з червоним дипломом, я управляюся всім молотком, вилкою, розетку чиню, лобзик, що угодно мені в руки дай, я зі всім справляюсь. Но! Я вже 40 минут глажу ту футболку. Курва, нічого не помагає. Вона, ну, я вже і пирскав водою, і тою парою ших-ших, ну, я вже все, що міг робив. Воно не розгладжує. Скажи мені, будь ласка, ти коли прийдеш з роботи? Я тебе вже почекаю.
Kurwa, co on robi?
Fotografuje ślimaka.
Бомба.
Мне очень нравятся вот эти радянские люди, которые любят говорить. Мы всю жизнь разговаривали на русском. А зачем нам что-то менять? Ну ебать, блядь, ви що ви говорите нахуй? Ви в дитинстві срали в штани. А чому ви все зараз далі не робите? Україна понад все. Слава Україні!
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Yeah.
Побачим, побачим.
Ти такий злий, що готовий пеклом дихати?
Так!
І ти не знаєш, як це описати українською?
Так!
Тому ти переходиш на російську?
Так.
Повторюй за мною.
Але без матюків.
Добре. Бодай його шашіль поточила.
Бодай його шашіль поточила!
Бодай тобі пусто було.
Бодай тобі пусто було!
Натру тобі перцю в ніс.
Натру тобі перцю в ніс!
Аби тебе нечистий забрав.
Аби тебе нечистий забрав!
Іди к чорту!
Іди к чорту!
Краще!
Краще. До побачення.
Сонечко нас любить просто так, сонечко просто є. І не питайте.
City girls make 'em wish like Ray
Співають ангелики, скачуть песенята, танцюють метелики, верещать качата. Радіють люди й діти різного походження, бо у мого кума жінки ненька день народження. Най лиються вітання, як смачне вино, і щоби завтра зрання хижо не було. Не мрій, а добивайся, в теплій воді купайся, на кума нич не лайся і скоро виставляйся. І тішся, що маєш таку подружку, бо то вона мене заставила тебе гарно привітати.
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co z dupą.